Доброго дня. І таке питання в коментарях було, як гниль. Гниль на абрикосах. Як я борюсь з цією хворобою. Ну, дивіться, людина написала, що вона використовувала свіч, але, ну, результату немає, все одно гниль присутня. Значить, як я борюся з цією хворобою, це я так вам скажу, цей свіч, він більш профілактичний такий засіб. І якщо до цього препарату не використовувати ще деякі препарати, то свіч, він, ну, практично він не допоможе. Ну, він зніме там якийсь відсоток цієї гнилі, але повністю він її не убере. І давайте тако, я вам розкажу з самого початку, як я працюю для того, щоб, ну, от такі були плоди. Ну, ось, дивіться, один плод. Це краснощокий, технічної зрілості. Є геть зрілі. І я вам покажу, скільки він має вагу яку. 120 грам один. Ось кладу інший. 100 грам. 100-120 грам. Значить, і бачите, він чистесенький. Це тільки що там птичка чи комашка його там зачепила. І дивіться, що з гниллю може бути. Якщо ви всі препарати використовуєте, от ця мала би бути гниль, але вона повністю засохла і плід, ну, залишився ушкодженим, але цілим і не згнившим. Тому що я роблю? Для того, щоб використовувати оцей препарат свіч і щоб він спрацював на початку весни, значить, ми працюємо бордовською сумішу. Обов'язково бордовська суміш 3% по голому листя. Далі період вегетації абрикоси, 30% цвітіння, я використовую сігнум. Значить, 12 мг на 10 літрів води. Значить, через 7 днів рівно повторюю сігнум. Все, після цвітіння приблизно через 2 тижні вже у нас з'являються отакі ось малесенькі абрикоски, і я проходжу отаким от препаратом Міравіс. В ньому, звісно, не написано, що він йде по абрикосі, він пишеться по персику, по курчавості, але він працює від моніліозу, і тому я ним працюю і по персикам, і по абрикосі. Тобто вже це четверта, да, вже обробка пройшла. Все, і за 20 днів приблизно, звісно, вже профілактично можна обробити свічем. Коли це все зробити, то плоди будуть у вас гарні. Бачите, парши на неї немає, гнилі немає. Абрикос має вагу біля 100-120 грамів і товарний вигляд дуже гарний. Ось такий абрикос. Бачите.
Тому, якщо ми просто попрацюємо свічем, а до цього ніяких ми обробок не було у нас, то, ну, хвороба ця вона в дереві сидить і її свіч за одну обробку просто, ну, знищити не зможе. Тому для того, щоб працювало все гарно, значить, ще раз показую: свіч, Міравіс і Сігнум, ну і бордоська суміш. І для того, щоб це дерево було здорове, не було хворим, ці обробки обов'язково треба робити. І тоді ми будемо мати, ну, дійсно гарний урожай, гарну абрикоску. Ну от, якось так.